Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні у нас з вами мандрівка до собору Святого Павла у Лондоні. Поряд знаходиться питний фонтан Святого Лаврентія і Марії Магдалини. Спроектував фонтан архітектор Дон Робінсон. В основі монументу представлена бронзова скульптура художника Джозефа Дарема. Фонтан спочатку був встановлений у тисяча вісімсот шістдесят шостому році біля собору Святого Павла. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках його розібрали на сто п'ятдесят частин, які п'ятнадцять років зберігались у сховищі лондонського Сіті, а потім в сараї на фермі Еппінгу. Фонтан було знову зібрано на його поточному місці у дві тисячі десятому році. А це ми бачимо ще один фонтан у так званих, е, фестивальних садах на самому церковному подвір'ї, е, собору Святого Павла. Взагалі в Лондоні більше тисячі церков. В основному вони відкриті і безкоштовні для відвідування. І майже скрізь є поховання та історія, яку ви можете знайти в буклеті при вході до церкви. А зараз ви бачите статую двох закоханих у фестивальному саду, розташована біля собору Святого Павла. Автор пам'ятника – австрійський скульптор Георг Ерміх. А це бюст Джона Дона, англійського поета, вченого, військового і секретаря, який був згодом священником англіканської церкви. Собор Святого Павла у Лондоні є одним із символів міста і англіканської церкви загалом. Він є резиденцією єпископа Лондона і знаходиться в районі Сіті, збудований у конфесійному стилі в тисяча шістсот сімдесят п'ятому — тисяча сімсот восьмому роках. Собор є унікальним за своєю історією. Сучасний храм є вже п'ятою культовою спорудою, яку збудували на цьому місці. Перша церква тут була збудована шістсот четвертого року на місці колишніх римських будівель. Але у шістсот сімдесят п'ятому році його спалили язичники. Відбудований храм був уже з каменю. У дев'ятсот шістдесят першому році його розграбували вікінги. У дев'ятсот шістдесят другому році його будують знову ж з каменю вже втретє, але знову він згорів під час пожежі, як і більша частина Лондона у тисяча вісімдесят сьомому році.
Найвідомішим старим Сен-Полом став четвертий, який почали будувати після пожежі у тисяча вісімсот сьомому році, і будівництво затягнулося на двісті років. Велика частина його була зруйнована під час пожежі тисяча сто тридцять шостого року. Він добудований і вражав своєю величчю, характерною готичному стилю. Четвертий старий Сен-Пол згорів у тисяча шістсот шістдесят шостому році. А зараз ви бачите статую королеви Анни. Це робота Річарда Белта тисяча вісімсот вісімдесят шостого року, яка замінила більш ранню статую Анни роботи Френсіса Берда тисяча сімсот дванадцятий рік. Анна зображена в позолоченій короні, в правій руці вона тримає царський скіпетр, а в лівій – кулю. Її оточують символічні фігури, які являють собою Великобританію, Францію, Ірландію і Північну Америку. Статуя була встановлена на честь завершення відновлення собору після пожежі. А зараз ви бачите площу Патерностер. Це колишня історична площа, яка перейменована на Ньюгейт Маркет у тисяча вісімсот сімдесят другому році. Зараз це приватний публічний простір. Автором сучасного п'ятого собору був видатний архітектор Британії Крістофер Рен. А зараз ви бачите невеличкий пам'ятничок. Це місце церкви Святої Віри. Її було знесено у тисяча двісті п'ятдесят шостому році для того, щоб розширити будівлю собору. Його будівництво було завершено двадцятого жовтня тисяча сімсот восьмого року. А це статуя Джона Уеслі, який відправляв богослужіння в сусідній канцелярії собору у тисяча сімсот тридцять восьмому році. Статуя спочатку була зроблена з гіпсу у тисяча вісімсот двадцять п'ятому році, потім з мармуру, і у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році її відлито із бронзи. В соборі поховані відомі персони: адмірал Гораціо Нельсон, герцог Веллінгтон, Вінстон Черчилль та інші. Хоча більшість членів британської королівської сім'ї проводять шлюбні церемонії у Вестмінстерському аббатстві, але шлюб принца Чарльза і Діани Спенсер відбувався саме тут.
А зараз ми підходимо до статуї самого святого Павла. В Лондоні битує така легенда. Під час розмітки місця для закладання собору архітектор Кристофер Рене попросив своїх помічників подати камінь. Вони миттю виконали просьбу, але камінь, який вони подали архітектору, був осколком стародавнього надгробка. І на цьому осколку чітко проступав напис латиною «Резунгам», що в перекладі з латини значить «знову піднімусь». Собор Святого Павла вражає своєю довершеністю і своєю красою. Над оздобленням церкви працювали такі відомі митці, як різьбяр Грінлінг Гіббонс і живописець Джеймс Торнхілл. Зараз ви бачите статую Томаса Бекета на цвинтарі собору Святого Павла. Його ще називають архієпіскопом Кентерберійським. Він був страченим за наказом короля Генріха Другого. А зараз ми вже будемо закінчувати нашу мандрівку. Пишіть свої відгуки. До побачення, до скорих зустрічей!